Вечірній курорт в останніх променях сонця. Сьогодні вже п'яте вересня, друзі, вечір. І за півгодини, напевно, сонце вже заховається за горами і наступить вечір у Трускавці. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці зараз знаходимося по вулиці Річки. Тут заклад харчування «Українська легенда», лунає музика, а ми зараз підемо вулицею Тараса Шевченка, Майданом Кобзаря аж до центрального бювету. Вечір п'ятниці, подивимось, скільки зараз людей на курорті. Ну, хочу сказати вам наперед, що людей виглядає ще дуже багато. Зараз переходимо пішохідний перехід і вже опиняємося на вулиці Тараса Шевченка. Прямо перед нами знаходиться також новий ресторан «Делікатека». Ну, зараз такий час, що всі ресторани переповнені. Щоб зайти десь сісти за столик, то потрібно, можливо, навіть десь відстояти і чергу. Дуже гарно світить сонце. Сьогодні, в п'ятницю, взагалі вересень місяць, а плюс тридцять було у Трускавці. Дуже було спекотно. Ну, сонце вже сідає, так що завтра вже має бути значно менша температура, не знаю. Подивимось. Праворуч від нас знаходиться кафе «Річки», готель «Річки», також магазин «Коліжанка» з одягом, а ліворуч Алкомаркет «Градус». Ну і цей новий будинок, вулиця Тараса Шевченка, двадцять вісім. Будинок, що який знаходиться ліворуч, ви запитували в коментарях, чи є там квартири, ну, подобово чи здаються. Здаються, друзі, там є десь номера вивішені на балконах, не знаю, чи я звідси побачу. Але в цьому будинку здаються квартири. Мені так відчувається, що розпочався другий високий сезон. Перший був це липень-серпень, навіть вже останні дні серпня на курорті було дуже мало людей, але зараз людей побільшало. Липень-серпень на курорті не був дуже спекотний, а от вересень, початок вересня взагалі потішив гарною теплою сонячною погодою. І кажу, сьогодні вже було плюс тридцять. А останні два дні було плюс двадцять сім, плюс двадцять вісім, але сьогодні це було просто капець якийсь, була спека. І зараз, бачите, люди вже вийшли, вечірній час, сонце вже практично сідає. Але ще на вулиці дуже тепло, і люди дихають свіжим повітрям, вийшли подивитися на вечірній Трускавець. Але так можна відпочивати. Ви запитали в коментарях, де знаходяться басейни у Трускавці, крім Ріксоса. Ну, в Ріксосі, знаєте, є стаціонарний басейн на вулиці, теплий басейн. Є зараз басейн біля готелю Трускавець триста шістдесят п'ять, ну, але там тільки для гостей готелю. Є ще біля готелю Старий Дуб при в'їзді у Трускавець. Ну, і Трускавка Ленд працює навпроти санаторію Карпати. Там великі басейни стоять, також можна поплавати, позасмагати. Ну і, до речі, кажу, що в Женеві, санаторій Женева, там величезний спа-комплекс з великою кількістю басейнів.
Можна там сходити, там не обов'язково проживати, щоб користуватися спа-центром чи басейнами. Ну і в Трускавці є козацький хутір. При в'їзді в Трускавець також знаходиться. Ну, вхід на територію платний, але там є озеро, можете там засмагати, купатись. І між Трускавцем і Бориславом також є озеро безкоштовне, де дуже багато людей зараз бачу, коли їду там в Борислав чи з Борислава. Бачу, дуже багато людей навіть з самого ранку йдуть там засмагати, купатись. Дуже багато є там автомобілів, є там величезний паркінг. Ви запитували, чи можна там десь зупинятися з палатками. Так, можна, там є місця на березі чудового озера. Мені, наприклад, воно дуже подобається. Знаходиться практично в самому лісі. Гарно там так. До озера від центру е, курорту два кілометри. Якщо ви йдете пішки, ну, займе десь е, біля півгодини, можливо, менше, як хто ходить, бо, знаєте, курорт Трускавець такий трошки з перепадами висот. Але якщо від центру йти вулицею Бориславською, потім е, вулиця Сагайдачного, ну і виходите до Соснового Бору і напряму йдете до самого озера. Якщо від Стебницького кільця, можна їхати автобусом. Сідаєте на Стебник Борислава або Стебник Східниця, їдете також до Соснового Бору і там вже приблизно десь чотириста-п'ятсот метрів до самого озера. Йдете по асфальті, не помилитесь, там видно, де та територія, де там багато автомобілів зазвичай. І воно, кажу, знаходиться між Трускавцем і Бориславом. До речі, сьогодні бачив, як туди вели групу дітей о десятій годині ранку. Ліворуч від нас знаходиться львівська майстерня шоколаду. Багато людей, бачите, в центральній частині міста. П'ють каву, коктейлі, їдять смачний шоколад. І тут бачимо також е- на саксофоні музика біля п'яної вишні. У Буковелі дика вишня, у Трускавці п'яна вишня. Популярне місце на курорті. Популярне до самого вечора, до закриття. Дуже багато людей завжди тут є. Також ліворуч дядько Сем. Також відділ продажу житлового комплексу «Аура», який буде знаходитися на місці колишнього ресторану «Чебурек». Чебурек, до речі, переїхав зразу недалеко, на п'ятдесят метрів десь, зразу ззаді за рестораном «Клюберг», за вілою «Клюберг», точніше. Праворуч від нас знаходиться ресторан «Клюберг». Бачите, все зайнято. Хтось чекає навіть в черзі, щоб присісти за столик. А багато людей сидять отут просто на лавочках і слухають чудову музику. Також тут постійно жива музика. Курорт практично переповнений, друзі. Дуже багато людей. Кажу, високий сезон вже розпочато. Дуже багато людей і, до речі, я місцевих майже не бачу. Всі люди приїхали на відпочинок.
Ще трішки вже сонце зайде, але люди продовжують ходити. Я думаю, що ближче до дев'ятої години буде ще більше людей.
Тут ще движуха.
Єдине, що все це закінчується в десятій годині. Більшість ресторанів, кав'ярень, барів у Трускавці припиняють свою роботу в двадцять два нуль нуль, а навіть вже в двадцять першій годині перестають приймати замовлення там на різні, ну, до прикладу, в ресторані Чебурек в двадцять один нуль нуль вже все, замовлення не приймають, щоб обслужити вже всіх клієнтів, ну і клієнти встигли
Там черга під шайбу.
з'їсти своє замовлення, тоді вони вже зачиняють. П'яна вишня, здається, до двадцять третьої і ресторан Сохо до двадцять третьої. І все далі курорт лягає спати. Це вже майдан Кобзаря, друзі, така, бачите, прогулянкова пішохідна відпочинкова зона. Багато лавочок, багато людей зазвичай тут ходять.
Може там є поліція, охорона, все.
По цій вулиці найбільше знаходиться старовинних віл, починаючи від вілли Клюберг, тут далі вілла Гопляна, це музей художника Михайла Біласа, далі йде вілла Вікторія, потім готель Парк і вілла Моцарт. Ну, ми ще дійдемо туди. Дуже багато людей зараз на курорті.
Нам туди будемо?
Не знаю, я на Буковелі стільки людей не бачив. Ну, можливо, зараз в неділю, наприклад, і на Буковелі дуже багато людей, але коли я був, то приблизно в такий час, то не дуже багато було людей.
Ну я привіт, привіт, то нічого не було. Це тут воно черга.
Ціни кусаються все ж таки. Але подобається, що в Трускавці дуже багато людей. Не всі, бачите, обирають Буковель, Східницю, їдуть люди і в Трускавець. До речі, у мене зараз на каналі появилось дуже багато нового, нових відео про Буковель, про Яремче, про Східницю. Кому цікаво, заходьте, дивіться. Нагадаю, що я їздив і в Східницю відпочивати на тиждень, і в Буковель на п'ять днів їздив. Ну, зараз приїхав і ще ніяк, знаєте, не почну знімати Трускавець, як знімав раніше. Запитували ви, друзі, в коментарях про бюджетні санаторії. Бюджетний – це Кристал, Арніка, Аркада, Оріана, Либідь. Кристал дуже далеко від центру міста, а ці решта санаторії трохи ближче. Ну, Либідь також. Вулиця Данилишиних, до центру міста прийдеться йти хвилин п'ятнадцять. Ну, так само, як і з Кристала. Але в Кристал заповнений, дуже багато людей. Зараз відпочиває в Кристалі, багатьом подобається. Кажуть, що і кухня непогана, і лікування непогане. Єдине, що проблема, не дуже часто їздить громадський транспорт. Ну, але хто ще нормально ходить, має сили, можна пройтися курортним парком Адамівка, це, кажу, п'ятнадцять хвилин
Дивися, що за це, що
чудовою, чудовими дорогами, чудовими стежками. Там в курортному парку завжди гарне свіже повітря, можна зустріти білочок по дорозі. Ну і там гуляє завжди дуже багато людей. Можна біля джерела Юзя посидіти. До речі, цілюща вода з цілющого джерела, каже, що містить гліцерин, допомагає відновленню шкіри. Багато людей там завжди приходять, набирають воду, вмиваються, п'ють. Праворуч від нас знаходиться римо-католицький костел. І зараз там, здається, що на двадцяту нуль нуль є богослужіння. І тут, до речі, у Трускавці єдиний костел, в якому є орган. Тут органна музика. І у нас, здається, вівторок, четвер і неділю. Багато є, бачите, вуличних музикантів заробляють, виконують гарні пісні. Ну, в такий час, минулі роки їх було набагато більше. Є, бачите, талановита молодь, талановиті діти. Я думаю, що вони навчаються в музичній школі міста Трускавець. Ліворуч від нас знаходиться вілла Клюберг і ресторан «Шухляда». Раніше, минулі роки, ресторан «Шухляда» був дуже популярний. Зараз там, бачите, оновили літню терасу, але столики не всі заповнені. Людей на курорті багато, але, бачите, більшість людей є там, де ресторан «Клюберг», де п'яна вишня, де львівська майстерня шоколаду. Ну, і я думаю, що чебурек, чебурек аншлаг. Бачите, черги до Добрий млинець. Там морозиво, до речі, смачне, і тому велика черга. В кав'ярні, бачите, Раймонд не так, не така велика черга, як за добрим млинцем. Ми вже на Майдані Незалежності, люди зараз купують, бачите, морозиво.
Та тут капець.
І зараз ми повернемо на бульвар Торосевича і пройдемось в сторону до бювету, до спортивного майданчика і також до курортного парку Адамівка. Хтось, можливо, в коментарях напише, що одне й те саме, але це, друзі, Трускавець, курорт невеликий і, бачите, от, отут якраз такі центральні вулиці, по яких дуже багато людей.
Ще багато людей там.
Завжди цікаво знімати, коли дуже багато людей ходить, дуже багато різних людей. До речі, вже у Трускавець почали приїжджати люди з інших країн, за кордону на відпочинок у Трускавець.
Переключився, бачиш, на Ковельну, слідуючий і чекати нового.
Це вже замітно. Перший рік люди не приїжджали з-за кордону. Ну, знаєте, до війни дуже багато приїжджало поляків. Поляки ще все-таки бояться їхати у Трускавець, хоча їм найближче.
Ліворуч від нас знаходиться музична альтанка. Сьогодні, до речі, тут в обідню пору був концерт.
Ні, ще десь буде. Та, що, може буде тепло, поїдемо десь там позагорати в них або що.
Ну, тривав збір для зе ес у. Думаю, що сьогодні був шанс назбирати дуже багато грошей, і я думаю, що потрібно було робити якийсь концерт навіть отут в вечірню пору. Подивіться, скільки ходить людей по місту. Зробити гарний концерт, і можна назбирати багато коштів.
Багато людей сьогодні. Багато сьогодні людей. Але решта всі дні будуть дощі, так не буде.
Люди ходять не спіша, роздивляються, спілкуються, дихають свіжим повітрям, можливо, хтось з кимось познайомився тут. Дуже багато, знаєте, це місто знайомств. Колись казали взагалі місто кохання. Ось, дуже багато в Трускавець приїжджало, знайомились люди і одружувались, навіть читав таке в коментарях.
Ні. Та ні.
Дуже багато раніше було нічних клубів працювало. Ну, само собою, цей дискоклуб «Шайба» постійно працював. Вже музичного паровозика немає, або він повіз, напевно, дітей в парк. Ще різні бутіки працюють. Ну, ви бачили, на Буковелі працюють до двадцять другої, оці сувенірний ринок. Різні бутіки працюють до двадцять другої, до двадцять третьої. У Трускавці так довго вони не працюють. Зараз е, ще на вулиці Шевченка і в Майдані Кобзаря було спекотно. Зараз, коли йдеш бульваром Торосевича, ви знаєте, йде така з парку така класна свіжа прохолода. І отут люди, де сидять на лавочках ліворуч, дихають свіжим повітрям досить таким класним. Вже сонце практично зайшло і вже спека спадає, а звідси з парку йде таке цікаве свіже повітря, прохолодне. Ну а взимку то навпаки, дуже холодно з парку йде, дуже холодне повітря. Ми підійшли вже до центрального бювету. Бачимо, і людей також і тут вистачає, і в курортному парку Адамівка люди прогулюються вечірнім Трускавцем. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків і коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Бачимо, що в понеділок буде співати Павло Зібров, вівторок буде Михайло Грицкан.
Що, йдемо
Ну, взагалі, практично цілий тиждень співають одні чоловіки. В неділю Віктор Винник у Трускавці, в Палаці культури Шевченка.
Дуже класний теплий осінній вечір, друзі. Подивіться, яка ще зелень на деревах, але це вже вересень місяць. Ще трохи і вже листя пожовтіє, опаде, і буде зовсім інша картинка, буде, буде золота осінь. І дуже багато людей зараз. Фактично це вже другий високий сезон на курорті. Ну завжди вересень-жовтень, завжди у Трускавці дуже багато людей. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!